Усім величезний привіт у новому відео. Усім привіт з епіцентру. Як бачимо, жовті ціннички, чесна вигода. Це означає, що зараз в епіцентрі величезні знижки до сімдесят відсотків. Далі ми бачимо знову от все жовті ціннички. Подивимося, що нам на сьогодні пропонують. В цілому навіть є сорок п'ять відсотків. Різні таці для косметики, органайзери ось такі симпатичненькі. Ми, дівчатка, любимо всякі такі дрібнички. Подивимося. Так, будемо дивитися знижечки тільки сьогодні для ватних дисків. А ви знаєте, деколи так потрібно, а, їх так втрамбовуєш, кришечка, і собі тягаєш, скільки треба. сто вісімдесят сім, ось такий органайзер. Зараз підемо дивитися все, що є. двадцять п'ять відсотків. Оцей так під хрусталь має вигляд, двісті дев'яносто дві гривні коштує. Це теж для, а, думаю, що це для ватних дисків. Так, от виїмка не написано, але зрозуміло, що це так. Корзиночки є, двісті дев'яносто дві гривні, ось така, тридцять п'ять відсотків знижки. Це набір, це не за одну корзинку виявляється, а тут три штучки. Непогана пропозиція, я вам скажу. За три штуки комплект, так, чорно-білий, тридцять п'ять, чотириста п'ятдесят гривень була ціна. Ще ось такі є. Ну тут просто кошик білий, це вже міняє все. І він такий, бачите, от не тримає форму, ці класненькі. Ну, ці вигідніше по-любому купляти. Ось такі мені сподобалися, але я ціни не бачу. Не бачу ні по знижці, <laughs> ні без знижки. Але вони класні, мені би такий кошечок пригодився, бо його навіть придбала. От е, якісь креми зберігати, щоб разом от підняв собі і, якби кажеш, переніс в інше місце. М, жаль, що немає ціни. Жаль, що немає ціни. Це, напевне, новиночки. Іншим разом побачимо. А ці плетені е- не написано, чий це виробник, бо може бути навіть отут, мабуть, написано. Так, ні, це виробник Китай, але експортовано а, Україною. Але я думаю, що запросто наші могли би таке робити. Отакі кошечки, не, не обов'язково, якби то кажуть, з Китаю їх. Так, тепер в новинках, але теж немає. Новинки класні, подивіться, дуже модні, інстаграмні, що а, ось цей інстаграмний кошечок, що ось ця косметичка з хутра Теді. І мені сподобався дуже такий відтінок, якби брудно-рожевий, щось такого до ледь бускового. Ну, такі симпатичненькі. Угу.
Теж, напевне, Китай, я так думаю. Виробник, ні, Україна, виробник. Подивіться, яка класна тема. Крута, але без цінничків. Будемо слідкувати а, за новинками наступне відео. Подивимося, яка ціна. Так, от тут зразу сковорідки. І тут шалена знижка, а сковорідки, ви подивіться, який вибір. І в основному це німецький бренд Крауф, але Крауф теж може е, виготовлятися якби і в Китаї, і в Індонезії, хоча це німецький бренд і якість дуже хороша, маю сковорідку Крауф. Нічого вічного немає, скажу вам, тут, по-моєму, тут є такий диск, який, так, є там. А, так він його і видно, тут вирізано, якщо я затупила. Думала, що це ще плюс на малюночку. Він нагрівається, коли вже пора, як то кажуть, то він стає <laughs> червоним. А, я ще мала таку сковорідку, довго я нею користувалася, Тефаль, то теж був по-іншому такий кружочок, він нагрівався. А скільки, до речі, тут п'ятдесят відсотків знижки на сковорідки. п'ятдесят відсотків знижки. Ось, наприклад, ось ця зараз тисячу гривень, а ціна була дві тисячі. п'ятдесят відсотків, все по п'ятдесят в основному. Ну, хороші сковорідки. Тут вже хороша знижка теж, але вона меншенька така, ну буквально тут, але вона глибоченька. От глибокі я люблю сковорідки. Досить глибока така, хорошенька, сімсот гривень зараз. Добавилося багато емальованих позицій, емальованої посуди. Не тільки каструльки, а різні мисочки. Ось такі, з малюнками, з принтами. Навіть можна в наборі купити з слоником. Чи хто це? Бегемотик з пташкою. І з бегемотиком а, ще ось така є кружка. сто сімдесят дві гривні. Це не дешево, скажу вам. Якби. А ця миска мальована сто двадцять дев'ять гривень, на миску знижка п'ятнадцять відсотків. Так, і можна собі одразу ось так собі прикупити. Тут і знижечка, і плюс ще десять відсотків національного кешбеку. Теж з принтами заклеїли, щоб подивитися, з Вінні-Пухом. Мед і Вінні-Пух, ведмедик. Так, Бела Віта і тринадцять відсотків знижки. Виробник Україна. Не дуже така суттєва знижка, я би сказала, ось ці просто лаконічні бордові. сто одна гривня, двадцять п'ять відсотків, ну і так якби дорого не було. Каструльки зелені триста вісімдесят три гривні без знижки. Емаль зелена. Кришечка така, оця штучечка, я маю на увазі бідновата, оцей пластик. Так. Більші миски без знижки емальовані, але все рівно покажу двісті сорок одна гривня.
Ось це теж можна собі зелену взяти, якби комплект до тієї каструлі купляєте одну, то купляйте вже в тон. Тобто в тон можна купляти. Це не глибокі такі, тарілка мальована глибока. Для чого? Вона така низенька, сто сорок дві гривні, зараз і ціна була двісті вісім. Ну, багато додавалося, я вам скажу. В епіцентрі посуду додавалося мальовану каструлю, я бачу, скільки блюдо таке. М-м, не знаю для чого, дуже низеньке. Ну, просто не знаю. Можна навіть якусь пляцок якийсь там поставити, не знаю, тортик чи що. Ой, додавалися ще каструльки мальовані, ось такі. Цитрус шістсот сімдесят одна гривня, дві з половиною літри. Це за одну. Я так розумію, що це за комплект, бо написано каструля. шістсот сімдесят одна гривня. А інші каструльки будуть в іншу ціну. А, ну, непогано. Непогано. Це така з металевими ручками. Ще цікаво, які ціни. Оці додавалися магнолія. Магнолія шістсот сімнадцять гривень, п'ять з половиною літри. І якби так, треба розібратися, що до чого. Сферична з кришкою бордо вісімсот дев'яносто чотири. Не написано в наборі, наприклад. Тут вже набір написано, набір кастрюль тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ось ці три кастрюльки з кришкою два з половиною літри, три з половиною, п'ять літрів. А тут набір кастрюль теж зараз зі знижкою тисяча шістсот чотирнадцять гривень. Подивіться, придивіться, які класні каструлечки. А, от, а тут окремо ціна, тому якби в комплекті, ну, десь теж тисяча сімсот — тисяча вісімсот буде. Що ще додавалося? А ще такі є каструльки. Каструльки півтора-літрові триста три гривні. Друшлячки є. Друшлячки двісті тридцять шість гривень. Мені ось ці подобаються кухлі емальовані в такому прованс стилі. А, я їх бачу навіть не кухоль, щоб там молоко наливати, а просто е, якась задумка може бути дизайнерська, інтер'єрна. А, там можна якийсь сухоцвіт тримати. Якби так. чотириста п'ятдесят сім гривень дороговато, чесно. Так, залипла я на цих кастрюлях, бо я знаю, що багато кого цікавлять. триста сімнадцять гривень. Ось такі манюні я вже показувала з Вінні-Пухом. Так, каструля трьохлітрова чотириста тридцять одна гривня з грибочками. Тобто так. Далі ось ця від Вінзер тисяча дев'ятнадцять гривень, сорок відсотків знижки. А теж, по-моєму, німецький бренд. Хороша каструлька. Ну і така суттєва знижка, спеціальна ціна.
Ось така. Ручечки зручні, такі якби пластикові, ну навіть не пластик, як силікон. Ось. Всередині покриття, а, таке з вкрапленням. І ця каструлька продається в упаковці два з половиною літра, тисячу гривень, тисячу дев'ятнадцять, сімсот дев'яносто одна гривня. Сотейничок теж зі знижкою сімсот дев'яносто одна гривня. І якби підходить, може як комплект бути і теж в коробці. Ось ці додавалися, тут взагалі ціна на цю каструлю дві тисячі чотириста без знижки. Не зрозуміли, а це теж Вінзер. Хороша, хороша, якісна. Брендована кришечка. Хороший бренд. Каструльки різні є, але поки що знижок немає. На оцю є знижка п'ятдесят відсотків. Тут, тут Кюхен, це німецький бренд. Ну, не впевнена, що я правильно прочитала. Не знаю, цих я не мала, але я знаю, що цей бренд досить хороший. По-моєму, теж німецький, та не, не, не по-моєму, а так ближче всього, що це німецький бренд. І п'ятдесят відсотків зараз знижки. Такі каструльки цього бренду багато представлено в епіцентрі. Я вам скажу. Максмарк – це англійський бренд, але він теж English бренд, виготовляється в Китаї. Ну, що, що не виготовляється в Китаї, скажіть мені. Дешева робоча сила, фабрики, якби заводи, промисловість налагоджена, виробництво налагоджене. шістсот гривень. Тут багато Максмарк, Максмарк англійського бренду, теж зі знижками і хороші знижки тридцять відсотків. Так, Вінсент, оцей бренд представлений навіть і в Аврорі, і дуже багато тут представлено з нержавієчки, з такими ручками. Ось такий ківш п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, раз пишуть сотейник, раз пишуть ківш. Тобто можна і так, і так казати. чотириста шістдесят дев'ять гривень каструлька один і сім літра, чотириста шістдесят дев'ять гривень, тридцять п'ять відсотків знижечки. Гарно упаковані. Якби ручечки, мені подобається естетика, якби таких оцих дорожчих брендів каструль. Кастрюль. Кастрюлю два з половиною літра зі знижкою Крауф. Так.
Такі ручки, вони тут регулюються, я розумію. Щось таке. Отут ці ручки регулюються або взагалі знімаються. А що можна, напевне, не знаю, що робити, <laughs> для чого їх там знімати. Ну, регулюються вони по факту, ті ручки. А, так. Виготовляється з нержавіючої сталі, кришка скляна, ручка бакелітова, навіть так, софт, е, тоух покриттям відповідає, вимагає Т Д Т Д Т. Так, Germany виробник. Бренд німецький. Від Крауф багато і все на знижечках. Все на знижечках, багато кастрюль. Так, сковорідки просто мега знижки різних брендів. Знову цей бренд Küchen і покриття гранітове, посилене термоакумулююче дно, що рівномірно розподіляє тепло, не деформується при нагріванні, підходить для всіх видів плит, в тому числі індукційних. І можна в посудомийній машинці прати, прати, кажуть, тьфу ти, мити. <laughs> Ну, зрозуміло мене, заговорилися. Так. п'ятсот шістдесят шість гривень коштує, двадцять сантиметрів в діаметрі. Оця з кришечкою. Дуже добре, коли зразу ти купляєш і зразу є кришка, якби рідна, двадцять шість сантиметрів. Хектор Браво. Рекламує, глибока досить. І зараз тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень з кришкою, тридцять відсотків знижки. Хороша сковорідка ця. Сковорідки гриль. Теж зі знижкою сімсот дев'яносто п'ять гривень зараз. Ось такі. З таким фактурним дном. Якраз для грилю, щоб так м'яско гарно вам стейк в домашніх умовах прижарився. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Вони так схожі, практично одинакові. Ну, тут розмір чуть-чуть двадцять шість на двадцять шість, а тут і тут двадцять шість на двадцять шість. Не знаю, в чому тут загадка. Якби сімсот дев'яносто п'ять і сімсот дев'яносто дев'ять гривень, одне і то саме. Нічого такого не побачила. А інша, бачите, тут трішки по-іншому. Вони схожі, ця навіть трішки темніша. Ой, чугунна кастрюлька. А це наш бренд. Мені колись писали, я не знала, бо я дивилася ось ці сковорідки, бачу, їх розібрали, їх так багато були чугунні, з такою ручкою дерев'яною. Є ще каструлі додавалися. Теж цього самого бренду. Мені казали, що це український виробник.
Хтось писав в коментарях, наскільки це правда. Виробник, імпортер є, імпортували звідкись. тисяча двісті сорок шість гривень. Ця дорожча, більша. Ось так. Ну, важка картопельку з м'язком запекти. Вічна, вічна кастрюля. Півтори тисячі. Півтори тисячі гривень, і це тисяча двісті з копієчкою. Друзі, ми були в Епіцентрі, дивилися знижечки на посуд. Всім до зустрічі у нових відео.